Вітаємо всіх присутніх з нагоди Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України. Зібралися ми сьогодні, щоб висловити щиру повагу, вдячність усім тим, хто причетний до цього високого звання, хто віддає себе шляхетній, відповідальній, безкорисливій справі. Є люди поруч із нами, які іноді здаються справжніми атлантами, на чиїх плечах тримається наш світ, тих, хто робить надзвичайне для бійців, поранених, сиріт, біженців, зранку до вечора шукаючи можливості для допомоги. Збирає гроші на ліки, надає притулок тим, хто залишив рідні домівки, годує, напуває, зігріває. Це волонтери, мирні воїни світла. Мабуть, не випадковість, що День волонтера та День Збройних сил України поряд у українському календарі, бо це дві сили нашого суспільства, у яких найвищий рейтинг довіри. Збройні сили України – меч і щит нашої країни. Військовослужбовці – це наші захисники, опора держави, спокій наших осель, люди, які свідомо одягли військову форму та, присягнувши на вірність державі, стали на її захист. І саме зараз, у надважкий для батьківщини час, ми розуміємо, без них, без сильної та професійної армії вижити у цьому світі просто неможливо. В Збройних силах люди-герої, із козацькою кров'ю в жилах, із броньованими серцями, загартованими в звитягах, з жовто-синіми кольорами на своїх переможних стягах. Стережись, ненависний враже, будь у спокої, любий друже, будь-хто в нашій землі поляже, якщо нам допече дуже. В ЗСУ непохитно віримо, ми не хочемо мати воєн, наша ціль просто жити в мирі. Тож вітаєм зі святом, воїн! До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Добрий день, дорогі друзі, шановні захисники, захисниці, шановні керівники підрозділів Збройних сил України, військових частин і наші волонтери.
Сьогодні Міжнародний день волонтера. Сьогодні вся держава, весь світ дякує, низько дякує вам за ту роботу, що ви робите разом з нашими громадами в підтримки кожного військового, кожного підрозділу Збройних сил, кожного солдата, кожного з тих, хто сьогодні, на жаль, є поранений і лікується в наших госпіталях і лікарнях, а також наші сім'ї, сім'ї, які втратили свою рідну людину, сім'ї, у кого сьогодні син, батько, чоловік у Збройних силах. Сьогодні ще раз є нагода подякувати за те, що зусиллями всіх волонтерів, військових ми стримуємо навалу, яка прийшла до нас майже 3 роки назад, і ми обов'язково такою єдністю її зупинимо, відкинемо назад і звільнимо наші території. Щиро радий за те, що в нашій громаді всі, хто займається військовою справою, і волонтери працюють разом на перемогу. Немає якихось зазіхань на першість, немає того, що хтось більше, хтось менше зробив. Всі робимо одну справу і займаємося тим, щоб було все на передовій. Як це робиться? Кожен по-різному. У когось більша організація волонтерська, у кого більший підрозділ. Але сили і засоби, які на сьогоднішній день передові для Збройних сил, вони потім там подвоюються. В руках ось лист, я буквально мені сьогодні передали. Міська рада направляє субвенцію для Збройних сил України, і майже 28 військових частин її отримали в цьому році, лише в цьому році. Кому скільки? Є 200 тисяч, є 300 тисяч, є 500 тисяч. Але в що ці тисячі потім перетворюються, читаю від військова частина А4638. Шановний Олександр Петрович, командування та особовий склад військової частини висловлюють вам та усій Лубенській громаді щира вдячність за надану субвенцію в розмірі 300 тисяч гривень. Ваша допомога – великий внесок у зміцнення державного суверенітету та територіальної цілісності. Лише консолідованими зусиллями українська нація здобуде перемогу. Надаю вам <clears throat> звіт за отриману субвенцію. Так от, з усіх громад, до яких вони зверталися, цей підрозділ отримав і реалізував для придбання 1000 квадрокоптерів 32 мільйони 250 тисяч. Наша невелика допомога, допомога інших громад, зібрали 32 мільйони і купили 1000 квадрокоптерів. Командир військової частини Майор Горбатенко. Тому навіть невеликі зусилля, навіть невеликі донати, які здійснюють наші громадяни, воно перетворюється тоді у квадрокоптери, у репи і в інше все, що потрібно для Збройних сил. Кожен з вас надає надзвичайно велику допомогу, об'єднуючи громадян, тому що громадяни самі не завжди вони зуміють і знають, де що потрібно або кому це на сьогодні вкрай необхідніше. А волонтери, військові, військові частини знають, як це робити, уміють і, безумовно, реалізують це як більш успішно. Сьогодні від імені громади щиро вітаю всіх тут присутніх із Днем волонтера, із прийдешнім святом Дня Збройних сил України. Бажаю вам, вашим підрозділам, вашим друзям, вашим колегам, всім Збройним силам України перемоги і миру. Слава Україні! Ми думали, що подарувати військовим. Вирішили, що це найнеобхідніше на період якраз зими. Тому військові отримають спальні мішки.
Служу народу України!
Запрошуємо Світлого Василя Миколайовича. Запрошуємо Коника Ярослава Ярославовича. Нагорода для Кравчука Ігоря Григоровича. З Днем Збройних сил вітаємо Запрошуємо Мащука Володимира Вікторовича.
Подякою виконавчого комітету Лубенської міської ради відзначається благодійна організація «Благодійний фонд Мелек Янгол-охоронець», керівник Ірина Подпетько. Благодійна організація «Благодійний фонд Благодар життя», керівник Дарина Гермаш, заступник Олег Кулик.
Разом до перемоги!
Відокремлений підрозділ представництво благодійної організації «Благодійний фонд Довіра та допомога» в місті Лубни, директор Оксана Кумонок. Наші вітання волонтерській групі «З рук в руки», Руслан Сімонов.
Служу народу України.
Нагороду отримує волонтерський проєкт мешканців села Нижній Булатець «Наша каша», керівник Марина Кочерга.
Разом до перемоги.
Серед нагороджених волонтерський штаб «Перемога», голова Катерина Скуратовська.
Служу українському народові.
Разом з усіма крокує до перемоги громадська організація «Патісон Кідс Клаб», керівник Наталія Коп. Подяка для громадської організації «Сила допомоги», керівник Лілія Шерстова.
Вітання для релігійної громади церкви Ковчег християн віри Євангельської П'ятидесятників міста Лубни Лубенського району Полтавської області, керівник Ігор Фень.
Слава Богу за можливість послужити нашим захисникам.
Ще раз щиро вдячні за ту роботу, яку ви робите для громади і для Збройних сил України, і для нашої держави. Ми впевнені, що разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Боротьба за перемогу стала всенародним рухом, а слова «Слава Україні! Героям слава!» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає кордони нашої держави.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я квиснути не стану. І як би не було боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Війна, на жаль, триває, а путінська навала ніяк не залишить у спокої те, що їм не належить. Проте життя продовжується, і попри все наш дух незламний, а наша мета незмінна – щасливе майбутнє у рідній та нескореній Україні.
Бажаю здоров'я, друзі. Бажаю здоров'я. Без пісні ніяк не відпустимо вас.
І йшли полем козаки, козаки, радісно співали. Їм дівчата і жінки, жінки квіти дарували. Їм дівчата і жінки, жінки квіти дарували. Поверталися вони з війни, позабувши втому. Мир і спокій принесли, принесли до святого дому. Заспівали козаки, козаки, весело і дзвінко, щоб любили і берегли, берегли землю українську. Щоб любили і берегли, берегли землю українську. Ну, вип'ємо до дна, всі до дна, за козацьку славу. І на щастя хай луна, всім луна, пісня величава. І на щастя хай луна, всім луна, пісня величава.
Дякуємо за те, що ви є. Бережіть себе і Україну. На все добре.